Хто спасеться? Роздуми над Божим Словом на вівторок п'ятнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу почав Ісус докоряти містам, у яких сталося найбільше Його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине! Горе тобі, Вітсаїдо! Бо якби в Тирі й Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони давно покаялися б у волосяниці та в попелі. Так ось кажу вам, Тиру й Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений? До аду опустишся. Бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Та ось кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Тир і Сидон – це багаті міста фінікійців, що розташовані на березі Середземного моря на території сучасного Лівану. Для євреїв Тир і Сидон були синонімом язичництва і варварських культів. У книзі пророка Єзекиїла є пророцтво стосовно Тиру, в якому він називає причину падіння цього міста. Через твоє розросле купецтво твоє нутро сповнилося беззаконням, і ти згрішив. Високо неслось твоє серце з-за краси твоєї. Через твою вроду ти втратив твою мудрість. Тир і Сидон насправді були великими та гарними містами. Це багатство послужило великою спокусою для їхніх мешканців, і тому вони відпали від віри в єдиного Бога і впали в язичництво. Вони впали настільки низько, що для того, аби вказати на безнадійність гріховного стану, Ісус пригадує лише назви Тиру і Сидону, і слухачі відразу розуміють, про що йдеться. Однак Ісус в уривку говорить про більший гріх – гріх невразливості на Божі чуда і об'явлення, які закликають людину до навернення.
В іншому місці Ісус зазначає: «Воістину кажу вам, митники й розпусниці випереджають вас до Царства Божого, бо вони повірили Ісусові, побачили свою гріховність і розкаялись». Отже, навіть якщо я щонеділі ходжу до церкви, регулярно приймаю таїнства, все одно не можу бути на сто відсотків впевнений у своєму спасінні, бо можу впасти в гріх гордині, зарозумілості, духовної невразливості, які перед Богом також є великим гріхом. Також не можна казати про людину, яка опинилася на дні морального падіння, що вона позбавлена спасіння. Бо ця людина бачить свій гріх, а те, що цей гріх бачать і інші люди, позбавляє її необхідності приховувати його від інших і від самого себе. Отже, такій людині легше визнати свій гріх і розкаятись у ньому, ніж людині, яка передусім намагається зовнішньо виглядати праведною. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.